Добрий день, мої любимі. Ви на каналі у Світлани. Всього найкращого вам. Вибираю. Що я вибираю? Гречка по п'ятдесят дев'ять. Дивлюся. Морозиво. Не так холодно. Як його їсти? Навірно, приболіла. Горло болить. Олійка по шістдесят гривень. п'ятдесят одна, дев'яносто. Ну, різні ціни, бачите, є олівкова. Даже п'ятдесят вісім є олія. Ну, там, мабуть, мало грам. Я набрала такого хліба, калачі, масло взяла фаворит. Масло дороге, шістдесят шість гривень. Так що мені тут треба щось було? А що? Пергаментна бумага треба, але тут щось я дивлюся, шістдесят чотири гривні з копійками. Це треба в Аврору по пергамент. А вон пергамент є ще, по-моєму, по двадцять сім.
Всім добрий день.
Складаємося вже. Погода, звісно, вообще завал. Мокро, сиро. Скупилася, трошки затарилася. Масло взяла, масло не по скидках, шістдесят шість гривень. Я не можу того їсти масла геть. Воно мені не підходить. А це що?
Це якісь бумажки треба викинути.
Нащо? То викинь візьми. Я пішла на базар схожу ще. Треба каві купити хлопцям. Це мені так сюди його треба поставити. Вже їх і небагато залишилося. Дуже класно, зручно, звісно. Тут в мене все є. Бутиляки різні. Ходила я в магазин ще один, зараз вам покажу, що я купила по дорозі, бо вдома точно я не покажу. Ось такий чай мені дуже подобається. Я думаю, що Я потім закажу у брата. Ну і з цими пересилками, оце по новій пошті, це дуже-дуже сильно дорого. Можна по Укрпошті, але хочеться, щоб воно нібито приходило на другий день. А вже по пошті буде, до свидання. По пошті буде воно вже йти трохи довше. Але нічого, яка різниця. То я а, через недільку нам було дуже довго чекати. Я маю там посилочку отримати. То довго, бо у нас все покінчалося, звісно. Брат давав, було все в мене, повипивали. Дякую їм, що вони багато давали нам і чаю, усього. Я попробувала, то мені дуже польські ці чаї, все таке добре дуже. А хлопці п'ють каву. Каву я не п'ю. То я пішла, купила вон лавацу. Крем лаваца в їх а, сто гривень, а без крема сто десять. Це я кажу, може, хтось такі ціни, не знаю. Потім ось цей чай вісімдесят гривень. Такий, що я люблю. Покажу зараз я паштета. Отакий паштет. Це сорок сім гривень. І отакий чай, аж двісті п'ятдесят гривень. Но він дорогий, сто сорок п'ять гривень. двісті п'ятдесят грам, то це виходить ж і недорого. Це ж двісті п'ятдесят грам. Ось такі. Ну, вони беруть його дорого, я їх розумію. Вони ще новенькі, їм треба ж розкрутитися, як вона каже, все дорожає. І щоб його довести у цей город, то виходить дуже накладно. І платити оренду, все платити, то понятно, що і ціна буде, отака ціна буде на цей товар немала. Ну, а ми повинні самі вирішувати, де нам куплять, що нам куплять, що нам пити, що нам їсти. Я пішла в А Т Б. В А Т Б мені вже ті чаї такі, знаєте, якщо чесно, я їх заварюю, і як п'ю, і я нічого не відчуваю, мені чай нікакой, а теж ціни дорогі.
А кава теж там та львовська якась написана, форте, та кава теж, вона не дешева. Хлопці то раніше її пили, а це після братових вкусняшок вони перестали її пити. Кажуть, що недобра. Ну і Світлана пішла, покупляла їм каву. Хай п'ють поки і чай. Ну, вона каже, дуже добрий. Я не знаю, для мене це чомусь даже сто сорок п'ять гривень. Якось, ну, як дорого, хоч і двісті п'ятдесят грам, то дорого. Так що, получається так, як у мене ось із носками. А десь люди можуть купити носки за ті, що я продаю по тридцять гривень. А вони приходять і кажуть, що вони носки купили по двадцять п'ять гривень. А ті, що я по тридцять п'ять гривень, вони приходять і кажуть, що ми десь їх купляли по тридцять гривень. Ну, типа на п'ять гривень. А дехто приходить, каже, що такі, як у вас носки по тридцять гривень, то ми їх купляли сорок-тридцять п'ять. Різні люди є. Получається, що ті різні люди купляють е, у різних точках, у різних магазинах, на базарі. І получається так, що я ніколи з людей шкури не деру. Я, наоборот, ще можу скинути і подарувати отак. У мене такий характер. І порой на мене навіть кажуть, що якщо ти будеш так торгувати, то ти будеш собі просто убитки. Я по кругу, реально, що так. Я розумію людей, що тяжко, що їм може дорого купити. Але якщо такому будь, якщо такий характер, то його лучше і не торгувати, і не займатися таким. І не переводити своє здоров'я, чесно вам скажу, люди. Так само я не осуждаю ніколи людей, навіть як вони продають, ось може і дорожче. Десь там є до-, дальше точка, по-моєму, там дешевше. А може бути таке, що товар був куплений зовсім раніше. Як, як запаслися раніше товаром. А, може бути таке, що у їх просто великий опт. А так як я, я по собі даже отак думаю. Як я їду із сумкою, або я складаю носки у мішок, і їх виходить мішок. А, і я вважаю, що то опт, то мені зразу сміються і кажуть, що хоча не смішить. Опт – це людина, коли приїхала і взяла буса, ото опт. І каже, ми їм реально даємо скидку. А у вас майже опту немає.
І у вас ще й заробітка не буде. Отак, як хочете. Хочете купити багато, і ми вам зробимо скидку. А хочете купити мішечок, що зовсім не буде скидки. Я кажу, я купити не можу, тому що у мене немає грошей. Я купляю стільки на свої гроші. І так як виходить, то я тепер мушу і заробити каплю в морі, капельку. І для мене виходить, що як у мене немає таких коштів на закупку, то для мене та капля в морі теж то великі гроші. На хліб є, до хліба та й добре. Ось так то. Так само і з цими товарами. Коли людина розкручується, хоче щось мати, вона взяла його трошечки, людей немає, обороту немає, якщо чесно. Та й мові немає, та й все. Та й так, я вже доходжу додому, до зустрічі. Ігор закриє?
Да, я сказав.
Їдемо кататися. По ділах.
Да, всім привіт.
Їдемо. У нас погода така. То сніг, то приморозок, то знов відлига. Ну, дорога нормальна. Розстала, да? Що, все нормально. Ну, видно, може дворниками протерти, чи воно так і буде. Така дорога погана. Може, треба підзаправити хоча б на гривень двісті солярки.
То потім.
А там хватить?
Хватить. Наше після Житомира осталось.
Іди, хлопець. <laughs> Не треба викинути. Господи, Віталь, пошли. Якийсь поролон купили. Надо, надо поролон. Бачиш, Віталь. Бач, я взяла його два метри, цього поролона.
Там йому на ще
Дощ іде. Бачиш, я взяла його два метри, так воно класне, тепле.
її підстелить надо.
І діло в тому, що бачу, він каже, двадцять шість гривень. Кажу, так не може такого бути, кажу, тут же два метри. Надо п'ятдесят два. Ой, спасибо. Кажу, ну, конечно, як це? Такі горішки купили двадцять два гривні. Польські. Правда?
Да.
Даємо.
Пачку нам на двох хватить і Ігору пачечка. Щоб йому було длубать. Вечір. І каву купили півкілограмову. Бачу, наскільки цей магазин далі дешевший.
Угу.
Ага.
Да.
Отак то. Купила я ще каву півкілограмову. П'йонік, да?
Угу.
Угу. Я забула, скільки вона. сто десять?
сто п'ять.
сто п'ять пачка півкіла.
Ну, ми її пили, то нам нравится.
Ну що, поїдемо? Всім привіт, мої любимі, мої хороші.
Так. Ну, привет.
Не все. Похода поход, поїздки. Не можна знімати відео, кажу, немає настрою зовсім, таке робиться горе. Але все одно тримаємося і не пускаємо руки, щоб не радувалися. Таке прийшло горе до нас. Дніпропетровську таке наробилося, Господі Боже мой. Всі знаєте, не буду піднімати цю тему. Дуже тяжко. Так, подожди, по порошок стиральний і по олію. Чуть не впала.
Здравствуйте, здравствуйте.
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 Святами вас.
Спасибо вас тоже.
Здоров'ячка вам.
Спасибо, родненькие.
Що ви? Не торгуєте?
Торгую, ото попросила жіночка козиний жир і калину.
А, то тут вже можна стати чи ні? Не дай.
Ні, я не, не.
О, як гарно, Віталік, із корзинкою. Ти знаєш, тобі личить? О, як красиво, глянь. А що люди не хочуть купити таку корзину класну? Глянь, як красиво. Тобі подобається?
Да.
Гарненько говори, голосно.
Да, подобається, подобається.
Ви знаєте, люди добре, він так голосно вдома говорить, як ніхто не чує. А як тільки знімаю, так мовчить. Це вже я не брешу, я прийом кажу. До нас магазинчик таки приїхав, там усе є. Ковбаси, сир, масло, все є. Мені корзину на стуло постав. <laughs> Ось сюди, ні, сюди, га. Ще на валом не поставиш. Ну, таке голоду купили. Зарючки возьму, да побачу ціну.
Що ти кажеш сто п'ять? сто п'ятнадцять гривень. А в другому магазині воно сто шістдесят.
А там, а, то це друга та сто п'ять я дивився.
Хто як хоче, так торгує. Паштет не по... О, є паштет, не паштет, а шпроти класні. тридцять вісім гривень. Купила ще одну банку, бо не, непоганий цей такий паштет. Дешевий, тридцять сім. Я купила за сорок сім. По-моєму, сорок сім вчора, да? Хліб, як завжди. Цей, що любимо. Яйця ясен світ по шістдесят шість гривень. А ти є шістдесят, шість, на шість гривень не виходить дорожче, ну якесь. Це я в очках що оділа таке велике яйце. Плакать хочеться. Так уже доплакала, що не питайте. Перебив мені, перевів хлопець пальця. Кажу, синок, ми не їдемо нікуди далеко. Не закривай, вже другий раз буду з собою ключа забирати, щоб середини не замікав ворота. І Віталік в машині, а я вийшла, щоб мені з-під низу, ну, щоб відкрити там таке приспособлення. Як загорнуло, що воно там, чи там я бетоном, розпанахала такого. Віщала, кричала снігом, вже мені нічого не треба було. Це замотала пов цього, пов бинта змотала. А воно просочує до і все, до, все. Кажу, треба ще мені оце таке. Вже й на плиту корзинок, всього на плиту. А це якась така олія. Олія соняшникова для фритюру до тридцяти годин смаження. Ну, це взагалі якась не наша, вона навіть віддільно стояла. А що таке з харчовою добавкою? Хотіла подивитися, чия вона. І не знаю. Такої ще не було. Це якась вона нова. п'ятдесят вісім гривень. І ще половинка хліба така. дванадцять гривень. Шампунь одо сто чотири гривні. Це ж хоч шампунь, да? Да. Отакий шампунь мені підходить. Що це відновлювальний концентрат з кератином для пошкодженого волосся. Ну, червона така ця, то для окрашеного волосся, але чогось, як я її мию, то в мене ще воно стає сухіше. А іменно ось, оце повне відновлення п'ять, то чогось лучше. Ну, дорога ця, кажу, олія, шампунь. Я брала маленьку за шістдесят, а зараз вісімдесят п'ять, а ця вже зараз скидка на її сто чотири. Ну і бублики взяла три.
Ось такі покупки. Не видержала ще, поїхала в інший магазин, щоб по цю каву, тому що я купляла. Зараз вам покажу цю каву. Уже Віталік так запроторив, що це капець. Ось цей чай такий хороший. Я вам показувала, лаваца. Не показувала, я вже не буду шукати. І хуторок мука тридцять гривень. Я не люблю, але наче її не було. Розумний ще вибір був, мука, оце така голуба пачка, то я не це не захотіла взяти, може, думаю, візьму хуторок. Це треба в траш. Мирно б я б догадалася, що це.
Я Юрі показував, а де я його подів?
Це ще такий порошок сто дев'яносто гривень, п'ять літрів. Нема, нема. Може, хіба в бардачку в машині. Непоганий, тут ще трошки інший у мене був. Тут і з милом, і Марсель, ще як воно добавлене ще мило. А я отаким пользувалася, теж воно мені дуже подобається. вісімдесят дев'ять, два кілограми, а там п'ять, сто дев'яносто. Десь нема.